Не скільки та проблема, як ви фокусуєте увагу на тому, що вам реально не подобається. І потім ви притягуєте в своє життя те, що вам не подобається. Це дуже простий принцип. На чому фокусуєтесь, те і створюєте постійно. Ви підгодовуєте проблему. Тобто, якщо вона була на початку невеличкою, то потім через ось цей потенціал важливості ви розкручуєте цілу біду, підгодовуєте все це, і воно працює як бомба сповільненої дії. В когось одразу ж може вибухнути, і щось трапляється таке, знаєте, от енергія проблеми, вона просто акумулюється. Може в прилад якийсь, в поломку, там, авто, може щось спалахнути. Ну і найгірший сценарій — це коли воно вже йде в психосоматику, в здоров'я. І людина може щось зламати, там, вивернути щось. Ну, різні сценарії. Тому важливо тренувати в собі прийняття. От вчіться навіть дихати з прийняттям. От вдихаєте повітря, усвідомлено дихати. Це най, такий, знаєте, ресурсніший, найглибинніший рівень тренування усвідомленості. Вдихати з любов'ю, з прийняттям і видихати з вдячністю. І отак тренуватися, ну, це просто космічно. Спробуйте цю практику, спробуйте, напишіть в коментарях, поділіться нею обов'язково. Ну і приходьте, приймайте участь в моїх заходах, навчайтесь в програмі «Шлях до себе». Всіх обійняв.